День Соборності – це свято консолідації українського суспільства, утвердження ідеалів свободи та демократії, зміцнення єдності народу навколо ідей соборності української держави, яке щороку відзначають ревні українці. Винятком не стало місто понад Прутом. У знак вшанування цього дня було проведено чимало урочистостей, з яких мав місце у культурному житті Коломиї святковий концерт. Міськрайонні урочистості до Дня Соборності України двадцятого січня відбулися у приміщенні Народного дому.
Це свято найбільш актуальне для нашої України, як і для всіх мешканців як правого, так і лівого берега Дніпра, як заходу, так і сходу. У вирі останніх подій бачимо, які робляться події і за межами нашої України, і бачимо ті всі, можливо, негативні моменти, які не дуже співпадають із нашою політикою, політикою нашого уряду. Тому сьогодні, і на мій погляд, і на погляд, я думаю, багатьох українців, ми повинні бути як ніколи соборні.
На святковий концерт завітали коломийська інтелігенція та студентство міста, які мали змогу насолодитися виступом аматорських колективів. Також на урочистості мав слово політичний в'язень Дмитро Гриньків, який розповів присутнім про тяжкий шлях торування держави до об'єднання українців.
Свято це є дуже знакове і значиме для України, як для держави нашої цілої, тому що це віками вистраждана українським народом мрія про соборну, єдину, велику державу. І цей початок, який був у вісімнадцятому році зроблений, це є один із тих кроків, який на сьогоднішній день нам створив і дав можливість проголосити незалежну Україну.
Наприкінці святкового концерту присутні наголосили, що соборність і свобода являються священним надбанням народу України.